Зараз
Питання просто, який стан речей зараз на сьогоднішній день?
на стан речей наступний. На сьогоднішній день пройшов конкурс. Тобто конкурс відбувся. Комісія на своєму засіданні визначила 4 особи, щодо яких буде проведена спеціальна перевірка, і послала документи на спеціальну перевірку. Відповідно до закону, після цієї спеціальної перевірки комісія вибере з цих людей троє або двоє, да, тобто вона визначить, хто там все-таки більше, або троє, і направляє ці документи на розгляд президенту. Президент має 10 днів для того, щоб розглянути документи ці і видати свій власний указ про призначення того чи іншої особи головою Національного антикорупційного бюро. От сьогодні питання те, що іде термін, закінчується термін спеціальної перевірки. Він може бути трохи посунений, да, якщо там скажуть комусь, що от ви не пройшли спеціальну перевірку. А що таке спеціальна перевірка, Сергій знає? Це перевірити, ну, правдивість дипломів, правдивість медичної довідки, правдивість там декларації про доходи і майно. Тобто те, що людина, якщо людина навіть помилилась, в неї є 5 днів на те, щоб виправити помилку.
Судимість там, ну та все таке інше.
Судимість, несудимість.